В Івано-Франківській області затримали ґвалтівника дворічної дитини. 23 грудня до чергової частини Городенківського райвідділу міліції зателефонував сільський голова Вільхівців і повідомив про те, що односелець зґвалтував малолітню дівчинку.
Виїздом слідчо-оперативної групи на місці події та проведеними оперативно-розшуковими заходами встановлено, що 39-річний місцевий житель, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, прийшов до помешкання своїх сусідів. У кімнаті гралися четверо дітей різного віку. Зловмисник старших дітей вигнав на вулицю, а з дворічною дівчинку зачинився в будинку.
Особа, яка вчинила цей жахливий злочин, на мій погляд, була затримана на місці пригоди. З місця пригоди вилучені речові докази, які свідчать про причетність особи, вилучені сліди біологічного походження, які свідчать про сам факт зґвалтування, вилучені речі підозрюваного, також вилучені зразки біологічного походження, які на ньому, на статевих органах, зрізи нігтів, все необхідне для того, щоб ми повноцінно, в повній мірі провели розслідування всіх обставин. На даний час по вилученим речам призначені відповідні експертизи, проведення яких триває. Сам фігурант, він є місцевим мешканцем, проживає в цьому селі з 2006 року, є уродженцем Херсонської. Попередньо на цей момент ми не встановили, що він має судимість, але ця інформація перевіряється.
Перебуваючи на вулиці, найстарша дівчинка, яка мала біля себе мобільний телефон, подзвонила матері. Жінка, котра на той час перебувала далеко від дому, відразу ж подзвонила сільському голові. Попросила подивитися, що відбувається в неї вдома. Коли війт зайшов до помешкання і зрозумів, що односелець зґвалтував дівчинку, затримав негідника. Після чого викликав міліцію та сільського фельдшера.
Подзвонила мама мені на мобільний телефон дівчинки, щоб я під'їхав до її хати, що там прийшов п'яний чоловік і вигнав дітей з хати. Ну, я миттєво на це зреагував, через 3 хвилини буквально я був вже у хаті. Світла не було в хаті, бо лампочки, я так зрозумів, що він повикручував. Я з мобільним телефоном присвітив, бо вже були в хаті сутінки. І побачив картину, що зразу чув голос, що він сказав, що скачи, скачи там. Ну, я пішов до сусідної кімнати, побачив, що у нього були штани приспущені до колін, і дівчинка стояла гола до половини на ліжку перед ним. І я мобільним телефоном присвітив, він мене побачив, і миттєво він сказав, що лягай спати, спати. Послухалася, лягла. А він сам підтягнув штани, обернувся до стіни і Я побачив великі п'ятна, такі на долоні, там 5-6 п'ятин крові десь на простині. Я підняв ніжку, побачив згустки крові у пасі. Я зрозумів, що це зґвалтування.
Наразі дворічна дитина перебуває в обласній дитячій клінічній лікарні.
Діагноз при поступленні – розриви статевих губ. Дитині проведена передопераційна підготовка, зразу проведено оперативне втручання під загальним знеболенням. Звичайно, є покращення, зупинені кровотечі, дитині надана вся невідкладна допомога, проведена інфузійна терапія. Післяопераційний період протікає без особливості, загальний стан дитини зараз середньої тяжкості. Загроз для життя на даний час немає, а наслідки, які в майбутньому психологічні, говорити на даний час ще рано. Дитина тільки на даний час знаходиться в післяопераційному періоді, вона в свідомості, активна, але психологічний стан ми будемо оцінювати пізніше.
Кривдника затримано на підставі статті 208 КПК України. Вирішується питання про оголошення йому підозри за вчинення злочину, передбаченого частиною 4 статті 152 Кримінального кодексу України «Зґвалтування малолітньої», згідно якої йому загрожує позбавлення волі на строк від 10 до 15 років.